Ми робили дах а, в Vernon Hills позавчора, в понеділок. І коли ми робили дах, хлопці щось впустили і зламали дві лампочки ззовні. І знаєте, я хотів сказати ось що. Якщо ви наймаєте когось, і ці люди, які ви наймаєте, кажуть, ми ніколи нічого не зламали, або дахи, які ми зробили, ніколи в житті не протікали. Я таких зустрічав. Жодного даху за десять, двадцять, тридцять, сорок років ніколи не протекло. Ви розумієте, наскільки це абсурд? Тобто люди є люди, ви не буду... ніхто не будує дах одиночку, правильно? Ніхто одна людина цього робити не буде. Якщо будує люди... дах один чи два чи три людини, то ви не можете ручатися за інших людей, це по-перше. По-друге, чим би ви не займалися, всі ми помиляємося. І так, от ми поламали дві лампочки ззовні, такі два світильника, ми їх сьогодні замінили. Якщо ми щось зламали, ми щось замінили. Якщо ми зробили дах, а там щось протекло, кожного року один чи два, таке буває, справді, і це не про те, які ми хороші, це погані, це про те, що життя є життя. Це на нас. І ззовні, і зсередини, всі ремонти повністю на нас. Працюйте з чесними людьми, працюйте з тими, хто не намагається намалювати красиву картинку. О, звісно, жодного даху не протекло, такого ніколи не буває. Від таких людей треба тікати подальше.